Ще не обіймались з пустунчиком? двадцять сьомого травня матимете таку можливість. День міста розпочнеться зі свята Морозива, який стартуватиме з дванадцятої години. До вечора у центрі та в парку традиційно діятиме святкова торгівля, виставки та виступи коростенських музикантів. Підготовка до свята іде повним ходом.
Я думаю, що ми наступну суботу будемо радувати наших слухачів, наших гостей міста і так само наших мешканців. Така у нас робота – радувати людей і нести культуру в місто.
Урочисте відкриття свята розпочнеться о сімнадцятій годині.
Розпочнеться ще з флешмобу на центральній площі біля міськвиконкому з молебня біля Покрови Божої Матері. Далі, знову ж таки, вітання гостей, земляків свята. Очікується велика кількість нових атракціонів. Буде для дітей також лунапарк.
А через річку проходитиме етнофестиваль «Княжий спадок», як і минулого року організатори обіцяють багато майстер-класів від коростенців та гостей.
Можна буде придбати, можна буде прийняти участь в майстер-класах, тобто майстри вам покажуть, розкажуть, як правильно робити.
Обов'язково. Насправді ми дивилися там речі, ну, фантастичні. У нас в Коростені насправді, ну, мало цього.
Фестиваль розпочнеться о п'ятнадцятій годині. В його програмі конкурси, ігри, співи, танці. Вперше у Коростені виступить колектив Twisted Tribe.
Вони зачаровують. Тому ми запрошуємо всіх подивитися на цей Twisted Tribe. Взагалі новий е, жанр, новий якийсь е, напрямок в танцювальному мистецтві.
А з восьмої вечора біля пам'ятника князю Малу відбудеться рок-концерт за участі гуртів з Києва та Житомира. Серед них «Міріум» – минулорічні учасники.
На жаль, невідомо, чи винен він в тому й ту справу, що мала він право свої образи бити відразу.
Коли стемніє, виступить танцівниця з вогнями. Крім того, організатори обіцяють ще багато цікавого та нового для міста Коростень.
Бажано, щоб люди прийшли в національних костюмах по можливості.
Тому що у нас буде конкурс національних костюмів.
Так, буде не національних, просто костюмів.
Але навіть не національних, а от е, старовинних костюмів, скажімо так.
Тобто, якщо є можливість зробити якісну історичну реконструкцію, можливо, середньовічного костюму якогось, слов'янського костюму, то дуже будемо раді, раді бачити таких людей, і ось в кінці кінців отримає така людина подарунок.
Втім, це ще не все. Особливістю цьогорічного дня міста є те, що відзначатимемо його два дні. двадцять восьмого травня на центральній площі міста відбудеться концерт «Дзідзьо».
Люблю тебе, моя кохана, тільки коли спимо, боюсь, бо як ся Ти не так повернеш, та я вже більше не проснусь.
Розпочнеться він о сімнадцятій годині з виступу Ірини Шинкарук. Триватиме до двадцятої нуль нуль.